З метою надійної експлуатації житлових будинків та надання його мешканцям комунальних послуг належної якості, приватним підприємством «Курінь» продовжуються роботи з оновлення будинків житлового фонду, які знаходяться в них на обслуговуванні. Наразі ремонтні роботи проводяться на житловому масиві Черемушки. За адресою проспект Перемоги тридцять два комунальники відновлюють сходи перед входами до під'їздів, і тепер мешканцям будинку буде значно зручніше та комфортніше. А за адресою проспект Перемоги тридцять чотири працівники приватного підприємства «Курінь» також займаються поточним ремонтом, відмостками та цоколем будинку. Паралельно з цим працюють двірники. Восени традиційно зазвичай значного клопоту додає ще й опале листя. Працівники підприємства щодня ретельно підмітають і прибирають прибудинкові території, а також одразу ж його вивозять, щоб мешканцям багатоквартирних будинків жилося комфортно. Вкотре хочемо нагадати, аби подільчани вчасно сплачували кошти за надані послуги, для того, щоб підприємство могло виконувати весь обсяг запланованих робіт. Яна Кукурудза, Олексій Мягі, телекомпанія ПЕТ.